Як не зазнати аварії у вірі? Дорогі мої, як кажуть, можна вічно споглядати три речі: як тече вода, як горить вогонь, чи як інша людина виконує свою роботу. Зі свого боку можемо додати, що у світі є річ, яку більшість людей може робити практично безкінечно. Це марно сподіватися на інших людей, особливо на можновладців. Зрозуміло, що Біблія з цього приводу має зовсім іншу, діаметрально протилежну думку. Не надійтеся на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Вийде дух його і вернеться у землю свою, в той день загинуть усі помисли його. Блажен, кому Бог Якова помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що створив небо і землю, море і все, що в них. Псалом 145, 3, 6. І от що на це можна відповісти: що люди смертні, що Господь всемогутній. Так про це люди і так знають, як знають, що сподіватися на людей загалом марна справа. Але попри це все одно сподіваються. Чому? Бо ми так влаштовані, що не можемо не вірити, не можемо не сподіватися на щось хороше в житті. І якщо не віримо, не сподіваємося на Бога, тоді починаємо сподіватися на найрізноманітніші речі, які можуть обмежуватися власним досвідом і фантазією. А що Бог? А Бог чекає, запевняючи: прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, а я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Матея 11, 28, 30. І от вам парадокс. Речі, які вважаються у світі символом поневолення, у Бога стають справжнім звільненням. Як це зрозуміти? Усе дуже просто. Загалом у Бога все просто. Це тільки люди своїми амбіціями і гріхами ускладнюють собі життя.
А Божий рецепт простий. Відмовся від колишнього гріховного життя, навернися до нього і здобудеш мир і спокій, гроші, здоров'я, сімейне щастя, кар'єрний успіх. Усе це Господь теж може дати, а може і не дати, якщо воно заважатиме миру і спокою. А уявний тягар дотримання Божих заповідей обернеться для людини справжнім щастям. І знову ж таки миром і спокоєм. Про це люди теж знають, чи принаймні здогадуються, але більшість з них все одно залишається при думці, що треба сподіватися перш за все на власні сили, на близьких, на уряд, на військо, на Організацію Об'єднаних Націй, там Раду Європи і на багато того чого ще, окрім Бога. Принаймні, на нього переважна більшість людей починає сподіватися, коли надіятися вже на щось інше в них бракує сил. І тут у декого може, дорогі мої, мимоволі закрастися думка. А можливо, Господь спеціально так робить у житті людей, забираючи в них усяку надію, щоб вони нарешті почали покладатися на нього. Думка цікава, але докорінно невірна. Багато людей самі себе заганяють у безвихідь, марно сподіваючись на будь-що, окрім Господа Бога. Що поробиш, якщо шлях до нього буває таким важким? Добре, що ще знаходиться чимало людей, які, перебравши всі варіанти, врешті-решт вирішують надіятися на Господа. Але на превеликий жаль, ще більше людей шляху сподівання на Бога так і не знаходять. І як про це свого часу попереджав наш Спаситель Господь Ісус Христос: входьте вузькими воротами, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до погибелі, і багато хто йде ними. А вузькі ворота і тісна дорога ведуть у життя, і мало тих, хто знаходить їх. Матея 7, 13, 14.
Продовжуючи цю тему, у Біблії є такі слова. Один законник, спокушаючи його, запитав, кажучи: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Ісус сказав йому: «Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією думкою твоєю. Це перша й найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На цих двох заповідях утверджується увесь закон і пророки». Матея 22, 35, 40. Саме такий формат стосунків сприймає Бог, коли ми повністю, без залишку довіряємося Йому. Інакше, як це часто відбувається у житті, дуже багато людей, спроба покладатися на Бога і на світ нагадуватиме спробу всидіти одразу на двох стільцях. Ясна річ, така спроба ні до чого доброго не призведе. Проте люди намагаються все одно раз за разом її повторювати. І це також стосується вірних, а що говорити про людей світу цього. І якщо праведник ледве спасається, то нечестивий і грішний де з'являться. 1 Петра 4,18. А ніде. Але не треба тішити себе ілюзіями, що нас це біблійне попередження не стосується, адже нечестивим і грішним свого часу може стати будь-хто з нас. Як свідчить Біблія і церковна історія, в колі ренегатів може опинитися людина, яка до того ревно служила Богові, але зазнала загибелі корабля у вірі. 1 Тимотея 1,19. Причин такої аварії може бути чимало, але основна криється в гордині, коли людина настільки підноситься, часто непомітно для самої себе, що починає вважати себе самодостатньою. Так, на словах вона залишатиметься вірною, проте вчинки і ставлення до оточення свідчитимуть про протилежне. Певно, вам самим доводилося, сподіваюся, стикатися з цим неодноразово в колі вірних, а ще більше, ясна річ, поза церковними стінами.
Але коли чи де у людей з'являється гординя, та вона завжди перебуває у нас. Недаремно Біблія попереджає: пильнуйте, щоб хто не позбувся благодаті Божої, щоб якийсь гіркий корінь, що виріс, не завдав шкоди, і щоб ним багато хто не осквернився. Євреїв 12:15. А це часто стається з людьми, коли вони починають покладатися на власні сили, а не на благодать Божу. Особливо ця небезпека чигає на вірних, які досягають якихось успіхів у житті завдяки Божій підтримці і допомозі. Але забувають про це постійно дякувати Богові, починаючи поволі приписувати всі ці досягнення власному старанню та умінню, чи навіть щасливому випадку, чи ще чомусь, але тільки не Богу. Так, на словах така людина залишатиметься вірною, проте вчинки і ставлення до оточення свідчитимуть зовсім про інше. Якщо ж гординя прогресуватиме, то людина з часом відійде від церкви, вважаючи, що здатна впоратися з усім власними силами. Що цікаво, такі люди певний час почуватимуть себе досить непогано, і успіх супроводжуватиме їх у справах. Адже благодать Божа полишає людину не відразу, має, якщо можна так висловитися, відстрочену дію. Проте всьому цьому світі настає кінець, так і удача у лапках полишає зарозумілих гордіїв. І не факт, що коли вони зазнають краху, у них вистачить сил і розуму визнати свою помилку і в покаянні навернутися до Бога і Його церкви. Нам же, дорогі мої, щоб не зазнати подібної аварії у вірі, треба добре пам'ятати Христове напоумлення. Пильнуйте і моліться, щоб не зазнати спокуси. Дух бадьорий, але тіло немічне. Матея 26:41. І покладатися не на себе і свої сили, а лише на Бога живого.
Наше християнське життя є духовним, внутрішнім життям Божої благодаті. Проповідь Євангелія має на меті внутрішнє освячення людини та осягнення спасіння, тобто вічне життя у злуці з Богом. Душпастерство священника має мету освячення людських душ Божою благодаттю. Але щоб душпастерською працею приводити людей до святости, мусимо дбати про святість свого життя, мусимо тривати в стані освячуючої ласки Божої, мусимо постійно стерегти себе від злого, від спокуси, бути певним того, що з чистим серцем приступаємо до служби Божої, до Пресвятої Євхаристії. Однак знаємо з досвіду життя, що нелегко берегти своє серце чистим від злих думок, бажання чи діл, берегти себе від гріха серед щоденної боротьби. Несхитною правдою нашої віри є те, що без особливої Божої помочі людина не може встояти перед упадком у гріх, не може довго перебувати в стані освячуючої благодаті, бо її природа зранена і первородним гріхом прародичів. А Бог дає свою ласку перебування в добрі всім тим, хто наполегливо про це просить. Сам Христос заохочує нас: просіть і дасться вам, стукайте і відчинять вам. Як сонце дає світло для тіла, так молитва стає світлом для душі. Через м'язи і нерви тіло людини має можливість стояти, ходити, рухатися, тримати свою поставу. Підітнім нерви і негайно порушимо гармонію людського тіла. Так і життєдайними нервами душі людини є молитва, яка дає силу душі жити в Бозі і з Богом. Неможливою річчю є чесно і побожно жити без молитви, бо саме молитва є причиною всякої чесноти і праведності. Все те, що веде до побожності і святости, душа не може придбати нічим іншим, як лише через молитву. Без мене нічого чинити не можете ви. Івана 15:5. Тим більше без Христа Ісуса не можемо сповняти своє служіння. Як неспроможна гілка сама з себе плоду приносити, якщо не перебуває вона на виноградині, так і ми, якщо не перебуваємо в Ісусі. Він виноградина, ми гілки. Перебувайте у мені, а я у вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як у мені перебувати не будете.
Івана 15,4. Перебувати у Христі Ісусі, дорогі мої, це бути злученим з Ним Божою благодаттю, тобто без гріха. А для такої злуки треба постійної молитви, бо лише в молитві освячується наш розум. Воля і серце людини лише в молитві розпалюються любов'ю до Бога. Наша злука з Богом утримується молитвою. Ну, як можна любити Бога, не молячись до Нього? Бо молитва – це є розмова. Як можна любити людину, не спілкуючись з нею? У силі молитви Ісус постійно переконував нас. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Луки 11, 9, 10. Ісус запевняє, по правді кажу вам, чого тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він дасть вам. Просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Івана 16, 23, 24. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, одержите. Матея 21, 22. Усе це, що так наполегливо Ісус доручав своїм учням, стверджував своїм прикладом свого життя, віддаляючи часто на самоту для молитви перед кожним важливим ділом свого життя. З історії церкви знаємо, що великі справи в церкві робили лише ті люди, які були дійсно тісно пов'язані з Христом, з молитвою, розуміючи належно слова Ісуса: «Хто у мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує». Івана 15,5. Таємниця святости – це молитва. Це єдина сила, що всіх Божих угодників освятила. Запитаємо себе, дорогі мої, як ми розуміємо, як ми цінуємо, як ми ставимося до молитви і як ми практикуємо її. За церкву, за себе, за довірені нам людські душі, адже діти Бог віддав нам у руки, та за народ, та й за все людство. Можна твердити, що ми не є такими дуже великими, щоб наші молитви там випрошували погласки. Добра, уважна, совісна молитва є повним знаком до доброго християнина. Занедбана, оспала, опущена молитва – це без найменшого сумніву ознака недбалого християнина, християнина такого поверхового, безвартісного, як це стверджував митрополит Андрей Шептицький.
При благовійній душпастирській праці, як священник, при нашій такій парафіяльній праці, кожен з нас повинен при старанній молитві бути переконаний, що Боже благословення потоками спливатиме на нашу родину, на нашу громаду, на парафію та й на наш народ. Коли ж ми занедбаємо молитву, як священник, як парафіянин, як батько, як мати, тоді наші особисті помилки, наші відомі і невідомі гріхи відбиватимуться на всіх нас відверненням від нас Божого благословення. Про це свідчить низький стан християнського життя деяких парафій. Перший обов'язок і все наше старання ми мусимо віддати молитві, а на друге місце поставити працю. Цього вимагає від нас наш християнський обов'язок, як людей охрещених, ви що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. І пам'ятайте, що ми є призначені передусім до молитви за свій народ, за свою церкву, за спасіння своє та й всіх, хто нас оточує. Пам'ятаємо, що не буде благословенною вся наша інша праця, яку ми виконуємо коштом щоденної молитви. З Богом жартувати не можна, бо Він всемогутній і кожному віддасть за його ділами. Так, дорогі мої, це правда, що переживаємо багато економічних нещасть, моральних, а часом різних недуг своїх наших близьких і рідних. Але спитаємо себе, чи вміємо ми пізнавати знаки часу? Чому на нас це все спадає? Знаємо, що життя і здоров'я – це найцінніший дар Божий. І то виключно дар Божий, який не можна купити за жодні гроші. Їх дає Бог, кому, коли і як захоче. На ці дари ми не маємо жодного права. Ми лише утримуємо те, що нам дане – життя і здоров'я. А деколи ці дари Божі руйнуємо. І коли нам якогось дару Божого бракує, то хіба в тому не винні ми самі? Чому Господь нам має платити своєю ласкою, якщо ми використовуємо її не за призначенням, на зло, на гріх, на беззаконня? Нашим добрим життям, праведним і християнським, дорогі мої, уміймо берегти мирне життя в своїх сім'ях, родинах, в парафії, здоров'я своє, не пропиваючи його, не прокурюючи, не врозпусничаючи ним, також силу до праці. А як Господь допустить на нас хрест терпіння, то вміймо і за це прийняти з подякою.
як компенсацію за наші гріхи, за гріхи рідних, громади, народу, грішників світу. Адже ми ці перші п'ятниці маємо, винагороджуючи причастя серцю Христовому. Перша субота місяця, винагороджуючи серце за причастя за непорочному серцю Марії за гріхи світу. А Бог миру буде з нами по всі дні нашого ж земного життя і у вічності. Зробімо все по-Божому, що від нас залежить, і побачимо, що Бог зробить для нас чудо, якщо це буде потрібно. Але для цього треба мати в собі сильну віру в Бога і довести своїм праведним життям, вірним виконанням своїх обов'язків нашу синівську любов і всецілу відданість Господу Богу нашому. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, прокоментуйте почуте, задайте своє питання, а я уділю вам благословення і симпатію свою виявіть лайком чи дизлайком. Слава Ісусу Христу!